Ми не говоримо про ті ідеї, які обстоюють ті чи інші політики. І ми не говоримо про спроможність цих політиків реалізовувати свої ідеї на практиці. Зеленський обіцяв вам мир і сказав, що якщо миру не досягну, то повинен прийти інша людина. Миру він не тільки не досяг, при ньому почалася широкомасштабна війна. І сьогодні Трамп його звинувачує в тому, що він несе відповідальність за те, що ця війна трапилась. Можна сперечатися, правильно чи неправильно, але ось і така думка є. Ми говоримо про те, що у нас абсолютно жодної обіцянки він не виконав, це ж факт. І тому зараз соціологи починають вивчати громадську думку. Громадська думка показує, ну ви знаєте, що вони не роблять, що вони неправильно. Вони все-таки не враховують те, що на Банковій теж сидять люди, які починають думати, як же ж от в цій ситуації вийти із становища.